Привіт, дорогі мої. Правильні запитання необхідні задаєте. І завдяки ним є доповнення до попередньої інформації, яку десь я щось не врахував, щось упустив, свідомо або несвідомо. Так от, тепер багато хто з вас, хто почав працювати з думками, з їх потоком, відчувають певні відчуття, дискомфорт у ЖКТ і шлунку. Я вам скажу, що на фізичному плані в нашому тілі, вибачте за прямоту, але нашими думками, їх перетравленням, так би мовити, займається від цього отвору до заду. Тобто від роту шлунок перетравлює думки, кишківник їх усвоює. І на виході ми маємо результат у вигляді або рішення, або висновку. І тому, коли у нас виразка шлунку або кишок, виразка, то це у нас проблема безумовно. Або ізжога, печія, тобто, або ще щось пов'язане з травленням, з органами травлення. Наприклад, якщо брати цей міхур, як це називається, господі, жовчний міхур, то це гнів. І гнів матеріалізується у вигляді каміння, блокує жовчотоки, ті каміння. Це ваш гнів. Ви занадто багато гніваєтесь. Саме тому проявляє себе жовчний міхур. Отже, наші думки, наші емоції пов'язані з працею ЖКТ, з її роботою, з гармонійною або негармонійною. Отже, любі мої, враховуйте це теж і нормалізуючи свої думки, ви нормалізуєте певні речі в ЖКТ. Ну, якщо не пройдено точок невороття, тобто, якщо є виразка, то там треба вже і медикаментозне рішення цього питання. Ну, я не кажу обов'язкову операцію, але треба застосовувати щось і на фізичному плані. Але якщо тільки на початках, то можна справитися і з тим, що ви розібралися з потоком своїх думок. Отже, мої любі, працюйте, працюйте наполегливо, і ви безперечно отримаєте результат з тим. Питаєте, як я працюю з потоком думок, наприклад. Я всі роботи проводжу звуком. І там фільтром або зручною для вас прокладкою є певні інструменти, з якими, можливо, я всіх познайомлю, продемонструю їх, як вони звучать. Але головне то звук мій і моє серце, і любов Творця, яка накладається на те все. Те все впливає на вашу шишковидну залозу, вона активує систему епіфізу і йде глибинна робота. Все те звукова хвиля породжує торсійне поле, яке і робить всю роботу. Це робота 6-9 виміру. Саме з цих вимірів створювався наш світ, наше тримір'я. Тому вони такі ефективні. З Богом працюємо.